Так, прямуємо до драги. Наше таке, як то кажуть, місце досліджень. Ось такі осокори тут піднялися ще вище. Старі дерева деякі позасихали. Це вхід в протоку був. Але молоді дерева розростаються. Заростають всі ці пляжі активно. Зараз подивимося, який рівень води і що там з драгою. З цим об'єктом дев'ятнадцятого століття таке днопоглиблювальна така робота тут, мабуть, велася. Цей судно, механізм такий цікавий. Ось які тут велетенські верби. Слухайте, вони тут просто в кілька разів збільшились. Це вже майже повноцінний ліс. Ага, ось драга. Вже майже повністю на берегу. На березі лежить.
Такие приколы не оценивай, блядь.
Ага, значить, це носова частина. А оце там корма з того боку. Оце дно. Ось основна обкована дубова обкована залізом балка. Як кіль, може, або якась ребро жорсткості. Там, власне, механізми, двигун, механізми. Тут бак якийсь. Як оце називається штука?
Кабестан.
Це кабестан. Це щоб якір, мабуть, піднімати.
Або шків.
Ну, туди вставлялись в отвори оті. Ну, точніше, були дерев'яні ручки крутить, щоб. І оце кабестан це крутили, піднімали якір.
Це ніс, теж залізом оббитий. Ну і, власне, стріла, на якій була система відчорпування цього. Як земснаряд, там он труба така квадратна, теж кована, на якій було написано Провіданс. Компанія була в Маріуполі, яка робила ці ковані всі речі, все устаткування. А двигун англійський Хорнсбі і сини. Це компанія, яка згодом стала Катерпілером в США. Вона якось там була викуплена американцями і релокована до Сполучених Штатів. А тоді, на ті часи, там на початку століття, тисяча дев'ятсот п'ятий, десятий роки, це була дуже відома компанія-виробник агрегатів, двигунів для тракторів, отаких драг, парові двигуни, які тоді користувалися великим попитом. І ця компанія одна з перших, а може перша, яка розробила мазутний двигун паровий. І от ми бачимо, швидше за все, це і є цей паровий двигун мазутний. Ось тут напис Hornsby, Grants, щось там. Тут частина десь там була відновлена. А тут от вужик шипить, поїдає рибку. Ох, шипить він так загрозливо. Хоче нас налякати. Тому не будемо заважати. Продовжимо екскурсію. Наступимо на бак, під яким він сидить. Обережно. Ось оцей напис також видно. Ось цей двигун, він, це пружини, на яких він стояв на підлозі. Це, це палуба верхня виходить. А двигун стояв отак от сюди на, на оцій підлозі. Бачите, тут навіть укріплено каменем таким. Ось, бачите, видно, що це паровий двигун. Такий характерний пристрій, який обертався. Це пружини, теж тут важелі якісь були.
Керували ним тут щось було прикручено, ще якийсь агрегат. І він тріснув, він швидше за все його розірвало якось. Катастрофа відбулася якась. І це колесо велетенське приводив цей двигун в рух. Це драга тут зачорпувала. Там всередині видно захід, така як мушля, равлик такий. Затягувала воду. Це, мабуть, десь швидше це було насос сам. Труба занурювалась і качала, черпала. Черпала воду разом з мулом, піском. Там от видно отвір такий. Там от така от тут ситуація. Води ще менше стало в Дніпрі. От вона взагалі була десь от, де така світлий починається пісок. Це була межа води. От скільки метрів? три, чотири, п'ять, шість, сім. От десь на відстані метрів вісім від берега вона була знайдена спочатку, коли підірвали Каховське_водосховище російські окупанти. А зараз вона, як бачите, вже цілковито майже на березі. А там вдалині, вдалині горять пожежі. Там вже лінія фронту. Така от ситуація. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, коментувати, ставити вподобайки, вподолайки, як кажуть. Ось такий цікавий об'єкт у нас тут в Запоріжжі є. Ми вже про нього розповідали, дивіться в інших відео, там більше досліджень було. Тому дякую за увагу. До наступних відео.